Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Черкаської області. Його назвали Тарасом через близькість до іменин. За юліанським календарем він народився двадцять п'ятого лютого. Було свято Святого Тарасія. Дід Іван і батько Григорій були грамотними і щонеділі читали Мінею. У Тараса були п'ять рідних братів і сестер. Шоста дитина померла. Так от, з усіх навчився читати і писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що Тарас дуже відрізняється з поміж інших. Батько Тараса бачив, що Тарас непридатний для хатнього і сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Саме тому Тарас був єдиним, кого у вісім років віддали до дяківської школи. Так Тарас потрапив на навчання до дяка. Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником, богомазом. Це той, хто малює ікони. У дванадцять-п'ятнадцять років він був готовий ходити селами п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань. Існує дві могили Тараса Шевченка. Перша знаходиться у Петербурзі, на Смоленському кладовищі, друга – на Чернечій горі, поблизу міста Канів. Справа в тому, що, відчуваючи наближення смерті, Кобзар попросив його поховати на батьківщині. І через п'ятдесят вісім днів, за клопотанням Михайла Лазаревського, Тараса було перепоховано в Каневі. Найбільший портрет Тараса Шевченка площею понад п'ятсот квадратних метрів було намальовано у Харкові у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року на стіні сімнадцятиповерхівки і занесено до Книги рекордів України. Спадок, який залишив Тарас Шевченко понад два століття тому, є джерелом натхнення для багатьох поколінь українців. двісті одинадцятий день народження Шевченка – це привід не лише вшанувати пам'ять великого кобзаря, але й згадати творчість, яка не втрачає своєї актуальності і у наші дні.